Я вас вітаю. Тема цього практичного заняття — опрацювання природної мови. Ми все це розглядали на лекції дуже досконало. І тут я тільки швиденько в цій частині зроблю таке п'ятихвилинне нагадування. Але якщо ви ще не слухали лекцію, обов'язково спочатку дивіться, попрацюйте з цією лекцією. Там ми детально розібрали всі ці кроки і також розглядали багато прикладів. Таке коротке нагадування, що таке text preprocessing? Це попередня обробка тексту. Тобто це такий базовий етап, без якого жодна NLP-модель не працюватиме коректно. Ми познайомимося з бібліотечкою NLTK, Natural Language Toolkit, яка дозволяє легко працювати з текстами, тобто розбивати текст на речення, на слова, також робити стемінг і лематизацію, це, так би мовити, зведення слів до базової форми. Також прибирати стоп-слова, це найбільш вживані неінформативні слова. І за потреби, це вже окремий модуль, чистити тексти регулярними виразами. Далі ми розглянемо текст-векторизацію. Це перетворення тексту у вектор, feature-вектор. Тобто після препроцесінгу ви кожен свій текст маєте у вигляді питонівського листа, і кожен елемент – це слово. А далі нам треба ці слова перетворити на числові значення, на таблицю і весь ваш датасет. Нагадаю, що в NLP датасети називаються корпусами. Нам треба потім перетворити датасет на таблицю чисел, яку ви можете подавати в алгоритм машинного навчання. І поки що ми працюємо в напрямку класифікації текстів. Думаємо, що ми все робимо для того, щоб потім зробити класифікацію текстів. Як ви розумієте, що опрацювання, такого передобробка, вона дуже залежить від того, що ви хочете потім робити. Така найпростіша ідея – це мішок слів. Ми після того, як ми розбили слова на sorry, слова, тексти на слова, поки що це в нас токени, і поки ми ще думаємо, що це слова. Ми далі створюємо словничок таких слів, а потім ми просто рахуємо, скільки разів кожне з цих слов зустрічається в документі.
Ну, при цьому ми відкидаємо всю структуру, порядок слів тощо. І можна розглядати мішок слів — це уніграми, або мішок біграм, або триграм і так далі. Тут у нас трішки більше структури зберігається, але зростає кількість фіч. В Python, в бібліотеці sklearn, це можна робити, наприклад, з допомогою count vectorizer. Це слайд з лекції, і ми тут все дуже ретельно розглянули, детально. Тут я просто нагадаю, що це просто спосіб, як от прямо можна подати сирий текст в цей count vectorizer, а на виході ви маєте структуровану матрицю. Структуровану матрицю, яка містить нулі, одинички або деякі числа. І перший стовпчик відповідає першому слову в вашому словничку, другий другому слову і так далі. Також ми з вами поговорили про те, що от проблема мішка слів в тому, що найчастіші слова мають занадто великі ваги. От, наприклад, тут ми стоп-слова не почистили, тут ми не передали стоп-слова. І тоді в нас є стовпчики, які мають всі одинички. От дивіться, оці одинички, вони відповідають останньому слову тут. От the в нас залишилось, от його одинички, is, і це от одинички. Тобто ці слова для класифікації нам не несуть ніякої інформації, але вони мають великі ваги. Було б непогано якось придумати і ваги таким словам робити меншими. От для цього існує TF-IDF. Що вона робить? TF-IDF, вона обчислюється для кожного слова. Term – це слово, токен. <clears throat> Вона підвищує вагу тих слів, які часто зустрічаються в певному документі, але рідко в решті документів. Тобто перша частина – це просто от те, що в чисельнику, це от є count vectorizer, число разів, коли це слово поточне зустрілося в поточному документі, ділимо на число слів в цьому документі. От, а тут IDF – це число всіх документів поділити на число документів, в яких зустрічається це слово. Тобто, знову, якщо слово зустрічається майже во всіх документах, ця величина буде майже одиничка, і логарифм її сильно зменшує. От, і також цю метрику можна посчитати за допомогою sklearn бібліотечки. От, і приклади от класифікації текстів. Ми зараз розберемо класифікацію новин, спам, sentiment analysis – це також класифікатор. Тільки тут емоційне забарвлення тексту нас буде цікавити. Ну, наприклад, там movie review, але з цим ми трішки пізніше познайомимося. Ну і пройдемося по нашим ноутбукам. Перший – це знайомство з NLTK бібліотечкою. Встановлюється вона, це пітонівська бібліотека, така одна із найстарших, і вона досить зручна. Тобто встановлюєте бібліотеку, імпортуєте, а потім ще треба зробити download всього того, чим ви будете користуватися. От, і ми будемо користуватись стоп-слова, візьмемо, токенайзери, і stemmer, і lemmatizer. <clears throat> Візьмемо такий іграшковий приклад, текст, і пропустимо його через Word Tokenizer. Подивіться, перші 5 позицій – це просто лист, і кожна позиція – це окреме слово. Ми ще тут нічого не прибирали, всі стоп-слова, вся пунктуація, все на місці. Далі зробимо, наприклад, фільтрацію стоп-слів. Подивимось спершу перші 5 стоп-слів. Оце ті найбільш вживані слова, які для аналізу документа, ну, наприклад, для класифікації, вони більше являються шумом, ніж важливими фічами. І далі тут приклад, от ми беремо текст і фільтруємо, прибираючи стоп-слова. От що ми бачимо, це у нас текст сирий, скажімо так, а коли він відфільтрований, this не входить до стоп-слів, is зникає, e зникає, кома на місці, of, the, ну ви зрозуміли. Тобто, таким чином пунктуація у нас ще є, а стоп-слова ми прибрали. Далі стемінг і лематизація. Тобто зведення слова до такої, ну це така нормалізація. Ми на лекції також про це говорили, що, наприклад, у нас є от такі слова. Якщо тут нічого не робити, то це буде у нас 5 фіч, тобто в тій матриці, де нулі одинички, 5 колонок. А інформації тут також корисної небагато. Що робить stemmer? Stemmer просто відсікає, от stemmer, він просто відсікає все зайве. Тобто все буде лист, І у нас залишиться одна фіча. Тобто це така евристичний алгоритм, і він не перевіряє, якщо він там щось відкинув, чи те, що він залишив, має якесь там значення чи ні. Тобто, власне кажучи, можуть бути якісь дивні слова після цього. Lemmatizer, він такий, як ви бачите, більш розумний, але він більш повільний. От, а він зводить слово до лемми. От, що таке лемма? Для того, щоб знайти лемму, lemmatizer дивиться в WordNet. WordNet – це така лексична база, ну, в даному випадку семантична база англійських слів. От, і вона не просто видає от організовані слова, тут не просто як список, от просто словник, а вони тут згруповані у вигляді таких смислових множин, так називаємих синсетів. Це такі множини синонімів. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо таке слово, synset цього ну, таким чином виглядає. Тобто ми запитуємо всі смисли, які має слово от motor car. Далі ми можемо подивитись, от які леми в цьому синсеті містяться, і тут ми бачимо всі варіанти автомобілів. Тобто всі ці слова різні назви одного і того ж поняття. Тобто для NLP-моделей це дуже зручно. Тобто ці слова ми можемо вважати еквівалентними за змістом. Тобто всі ці слова – це от леми у сенсі такого лінгвістичного словника. Що робить WordNet, де він шукає ці леми? Тобто, якщо ми передаємо "знайди нам лему до слова от автомобіль", він дивиться в сінсети, і якщо серед лем він знаходить автомобіль, він нам його видає. Якщо ми передаємо, наприклад, тут "знайди нам лему від автомобіля, але у множині", він множин в нього немає, він починає шукати всі леми, не знаходить, а потім він намагається, ну так, як, так би мовити, як розумний стемер, також він намагається знайти якусь похідну від цього слова, наприклад, відкинути S і знайти лему. Якщо це в нього вийшло, воно нам повертає K. Або якщо better передаємо, він розуміє, що це прикметник, і поверне слово good, ну і так далі. Тобто він, так би мовити, працює у два етапи, як розумний lemmatizer, і І покроково перевіряє у словнику WordNet. Якщо слова такого він не знаходить, наприклад, слово написано з помилкою, він повертає слово в незмінному вигляді, щоб нічого не зіпсувати. Тобто лематайзер це такий, він не просто відрізає якісь там, відкидає суфікси, а на кожному кроці він перевіряє, чи існує така форма у WordNet. Якщо слово знайдено, він його приймає як лему, якщо ні, тоді пробує якісь там ще варіанти. А стемер може, тобто він механічно відрізає якісь там закінчення і не перевіряє, чи це слово взагалі існує. Тому можуть бути такі штучні слова. От, з плюсів лематайзер більш розумно підходить до всього цього, але він працює більш повільно. Можливо, для задачі класифікації текстів стемера буде, власне кажучи, і достатньо. Тобто в цій базі WordNet, хоча це і net, це не нейронна мережа, це написана база вручну лінгвістами. От, є синсети, от, є леми, а також слова згруповані от, як гіпероніми і гіпоніми. Гіпероніми – це такі ширші категорії, а гіпоніми – це такі конкретніші категорії, підтипи, тобто більш вузькі поняття. Ну, тобто ми тут передаємо машину, а тут вже у нас там лімузин, там, що там, амбуланс і так далі. І також є, наприклад, тегування частин мови. Ми можемо взяти якесь речення і розібрати його по частинам мови. Тобто після цього ми бачимо певну інформацію відносно кожного слова. Ну, наприклад, це ННП – це власний іменник, це для дієслова, це для прикметника. От, а більш детально ми можемо подивитись от за допомогою такого рядочка і побачити, що означає кожне слово. Далі ми ще подивимось на регулярні вирази. Це, ну, також ми розуміємо, що в текстах можуть бути якісь зайві символи, цифри, посилання, тобто те, що ми хочемо прибрати.
Регулярні вирази – це така спеціальна мова шаблонів, і за допомогою регулярних виразів ми можемо видаляти щось, змінювати якісь фрагменти тексту, наприклад, прибрати всі цифри. Ну, от, наприклад, от я беру такий приклад з шумами, і зараз ми подивимося, що з цього можна прибрати. Наприклад, все можна до нижнього регістру привести таким от чином. От. А потім будемо прибирати. Наприклад, хочемо ми видалити все, що починається з at. Це означає, що ми прибираємо все, що починається з at, до першого пробілу. От, і далі я все, що видаляю, заміняю пробілом, щоб було видно, що в нас пропало. Тобто тепер у нас пропало оце, і тут тепер у нас пробіл зайвий. Далі можна URL прибрати таким чином. Також тепер на цьому кроці пропав URL, от, і збільшилось все на ще один пробіл. Наприклад, можна прибрати хештег таким чином. Тепер у нас зник ще хештег, пробілів стало більше. Можемо видалити всі цифри, от видалили цифри, кома на місці. Потім ще й пунктуацію приберемо. Тепер у нас зникла кома, пробілів стало ще більше. І, наприклад, ми можемо прибрати всі зайві пробіли. Прибрали. І ще можемо від цього всього прибрати стоп-слова. Ну, думаємо, що e, end нам тут не дуже потрібно. От, і прибираємо стоп-слова і маємо такий вже очищений текст. Ніякої пунктуації, для класифікації пунктуація нам не потрібна, стоп-слів і зайвої інформації. І тут просто я всі ці кроки зібрала в одну функцію, ви її можете користуватись, а також додати, якщо ви бачите, що вам ще щось хочеться прибрати, сюди можна додавати якісь ще рядки. Ну, наприклад, класифікація текстів. Оце такий, що називається, повний текстовий пайплайн від завантаження даних, векторизація і класифікація. Я візьму датасет, який міститься в sklearn. Це такі 20 груп новин. Тут є новини, ну, такі це тексти з інтернет-форумів, які по таким темам. Автомобілі, спорт, наука, політика, релігія. Тобто ми, наприклад, перший текст виглядає отаким чином, перші 10 рядочків, тут якась інформація, яка нам для класифікації не потрібна. От, і тут Ми залишимо тільки отут справжній текст, який нам для класифікації буде потрібен. Для спрощення візьмемо три класи, наприклад, про автомобілі, бейсбол і космос. Оскільки це датасет вже з sklearn, тут багато чого вже зроблено, отаким чином можна повидаляти всю зайву інформацію, заголовки, там підписи, цитати якісь. Все це видаляємо. І тоді ми маємо отут от такий чистий текст. От беремо, а оці всі кроки в лабораторній роботі вам треба зробити за допомогою NLTK бібліотечки, регулярних виразів і так далі. От, у нас тут вже чистий текст, і спробуємо подивитись, як можна його векторизувати. Наприклад, от Count Vectorizer, він, які тут є в нас параметри, тобто можна сюди додати стоп-слова. Оці величини означають, що ми видалимо слова, які дуже часті і дуже рідкі. Тут 95 – це 95% документів. Якщо слова зустрічаються більше, ніж в 95% документів, ми їх видаляємо, не беремо. І тут те ж саме 5% найбільш рідких слів. Максимальне число фіч – це от розмір вашого словника. І зазвичай словник буде сформований з усіх слів, які ви маєте, але ви можете його обмежити. Тобто задати 1000. Якщо після всього цього очищення у вас залишилось 5000 слів, то оце вам залишить топ-100, вибачте, топ-1000 слів для того, щоб далі аналізувати. Далі ми передаємо все це на Count Vectorizer. Count Vectorizer нам видає матрицю. Як ви пам'ятаєте, матрицю, розріджену матрицю, яку вже можна передавати на алгоритми машинного навчання. Такі дані, які ми називаємо структурованими. Візьмемо, наприклад, що-небудь дуже просте, логістичну регресію. Передаємо, оце те, що ми завжди позначаємо матриця X, це те, що ми зазвичай позначаємо матриця Y. Навчаємо модель, робимо prediction и і дивимося, що в нас є. Датасет збалансований, тобто можна дивитись на accuracy, але бачимо, що щось воно у нас не дуже. Спробуємо ще що-небудь. Наприклад, візьмемо енграми, тобто уніграми і біграми. Видалимо стоп-слова, а оце брати не будемо. І не будемо обмежувати словник. Повторюємо те ж саме, та ж сама модель, і тут бачимо, в нас Accuracy зросло майже на 20%, тобто так істотно. Або спробуємо, наприклад, TF-IDF Vectorizer. Стоп-слова тут не прибрані, але можна таким чином прибрати. Тут можна передавати у відсотках все. Ну, якщо float передаєте, то це, так би мовити, в відсотках, а тут 500 документів і 10 документів. От, беремо ту ж саму модель, і точність у нас така, як і була для попереднього випадку. Тобто ми бачимо, що <clears throat> невелика зміна параметрів, ну, от, це те, що ми називаємо feature engineering. Тобто невелика зміна параметрів у цьому feature engineering може дуже сильно змінити результати класифікації. Тобто це дуже істотно впливає на якість класифікації. Тобто, от ще раз, це такий базовий, але повноцінний пайплайн, скажімо, текстового аналізу. Тобто завантажили, почистили, правда, ми тут не дуже чистили, це ви зробите самостійно в лабораторній, і класифікація і аналіз. І ще один також класифікатор, класифікатор спаму. Я взяла такий дуже розповсюджений датасет, спам в смс-ках. Тут 5 тисяч з половиною прикладів. Подивимось, як це виглядає. Тобто тут дві колонки: текст, справжній текст і таргет. Таргет у нас спам чи не спам, ну і текст тут просто якийсь текст. Далі подивимось, чи збалансований у нас датасет. Як ви бачите, не дуже. Тут справжніх листів стільки, спамових листів значно менше. І такий дисбаланс у нас ми бачимо. І ви пам'ятаєте, що коли класи не збалансовані, треба дивитись, ну, наприклад, в нашому випадку подивимось потім на recall. Recall нам показує, ну, тобто, скільки ми не пропустили спамових листів. Для візуалізації дуже корисно використовувати те, що називається word cloud. Я вам дуже раджу, тут я чистку не проводжу, ви це зробите в лабораторній. От, оцю візуалізацію робити я вам раджу після того, як ви зробите чистку. Тоді тут розмір шрифта показує, наскільки часто зустрічається те чи інше слово. І ми бачимо, що в спамових листах free зазвичай найбільш часте слово, а тут якісь там скорочення, <clears throat> Короткі розмовні фрази. Ну, от, наприклад, you – це скорочення від слова ти, тобто YOU, вони заміняють в просто одною літеру в листуванні. <clears throat> Далі train test split. Векторизація, наприклад, я візьму count vectorizer із дефолтними параметрами. І потім, ну, наприклад, візьмемо наївний Байєс, multinomial наївний Байєс, це параметр згладжування Лапласа. Count Vectorizer дуже підходить для цієї моделі. І тобто це класичний алгоритм, який саме підходить для задач текстової класифікації. От з частотними ознаками він добре працює. І подивимось на результати нашого алгоритму. Accuracy 0,99, але тут не збалансовані класи. От, але якщо подивитись на recall, тобто 95% спам-листів ми таки задетектили. Ну, або на confusion матрицю можна дивитись. Тут у нас справжні листи, ми з них 3 відправили в спам. От, а це спам-листи, ми з них 7 не задетектили. Таким чином, що ми тут подивились? Тобто це такий базовий цикл обробки текстової інформації, очищення, токенізація, будова моделей класифікації, і тут ми, можливо, трохи фрагментарно розібрали ці моменти, але от цього цілком достатньо, щоб побачити загальну логіку. У лабораторній ваша задача зібрати всі ці окремі фрагменти в єдиний такий повноцінний пайплайн, що буде послідовно всі ці кроки виконувати, і очищення, і стемінг, наприклад, і векторизація, і побудова моделі. І от саме з таких блоків, базових блоків, і потім створюються такі справжні проєкти машинного навчання і штучного інтелекту. Дуже дякую вам за увагу.